Виконаємо завдання із підручника 5 класу групи авторів Рівкін та інших. Треба відформувати символи абзаців тексту за вказаними форматами. Цей текст скопійований із інтернету, тож ми спочатку перевіримо, чи дійсно тут 4 абзаци, і встановимо відступи абзаців 1,5 см. Так, ну, виділяємо текст і налаштовуємо відступ абзацу 1,5 см. Тепер ми з вами вирівняємо цей текст за шириною, тому що правий край нерівний. Краще буде, якщо він буде ось так виглядати. Тобто буде вирівняний за шириною. Так, тепер ми перевіримо, чи дійсно тут у нас 4 абзаци. 1, 2, 3. Бачимо 3 абзаци. Давайте подивимось. У нас перший абзац в Англії, як зустрічають Новий рік, а другий в Ірландії. От подивіться, нова країна в Іспанії, мабуть, треба починати з нового абзацу. Тож розділяємо цей третій абзац на 2. І тепер ми маємо 4 абзаци. Добре, тепер трошечки попрацюємо із заголовком. Його розташуємо посередині, скористаємося кнопкою по центру, збільшимо розмір букв, десь 18. Так, також змінимо колір і збільшимо відступ від основного тексту. Додамо інтервал після абзацу. Все, тепер можна працювати далі. Значить, перший абзац, ось наші вимоги до цього абзацу, атрибути абзацу. Виділяємо абзац. Дивимося, яка кількість шрифтів у нас тут запропонована, щоб краще, швидше знайти потрібний. Їх розмістили за алфавітом. Тож, подивіться, якщо ми наводимо курсор на шрифт, то ми автоматично бачимо, як буде виглядати наш текст. Ось потрібний нам шрифт. Вибираємо його лівою кнопкою миші. Тепер змінюємо розмір букв на 11. Колір букв червоний встановлюємо. Червоний і накреслення звичайне, тож ми нічого не змінюємо. Другий абзац виділяємо. Шрифт у нас Arial. Зверніть увагу, якщо ви раніше використовували шрифти, так, то вони у вас будуть першими у списку, не за алфавітом. Також у вас буде вказано шрифти заголовків і основного тексту. Arial, ось він, вибираємо його, встановлюємо розмір букв 12.
Колір букв зелений і на накреслення курсив. Ці кнопки знаходяться на групі шрифт. Третій абзац виділяємо. Так, я раніше використовувала цей шрифт, тобто він у мене в початку. Так, розмір букв 13, а в мене 13,5. Тож, натискаю на чорну стрілочку і бачу, що тут 13-го шрифта немає. Це нічого страшного, ми можемо вводити розмір букв з клавіатури. Для цього витираємо, пишемо 13 і натискаємо клавішу Enter. Так. Фіолетовий колір букв. Ну, тут складного нічого немає. І жирний. Останній абзац. Виділяємо. Так. Я раніше використовувала цей шрифт, а якщо у вас тут його немає, то треба гортати далі. І за алфавітом він буде у вас. Вибираємо його, розмір букв 16, синій колір і підкреслений. Ось такий у нас новорічний текст вийшов. Завдання виконано.